Вітаю! Поява українського козацтва. Господарське освоєння Дикого Поля – козацтво. Рання модерна доба стала періодом формування українського козацтва, яке відіграло важливу роль у подальших подіях історії. Слово «козак» уперше було згадано наприкінці 13-го, на початку 14 століття. Тоді так називали представників тюркського населення, які несли вартову службу. Польський хроніст використовував термін «козак» щодо втікачів, розбійників і вигнанців. У 15 столітті через розпад Золотої Орди козакування стало досить поширеним явищем у тюркському світі. Окремі кримсько-татарські роди або їхні групи тікали на вільні степові простори Дикого Поля та ставали козаками. Козак – слово тюркського походження, яке вживали для позначення вільної людини, шукача пригод. На українських землях цим словом називали у другій половині 15 століття охоронців південного прикордоння та уходників. Від другої половини 16 століття запорожців і реєстровців. Від середини 18 століття представників козацького стану. Козаки однаковим чином наймалися на службу до литовських і польських правителів або нападали на їхні землі. Джерелом існування козаків були війна, захист кордону, напади, пограбування. Вони також отримували прибутки від торгівлі полоненими. Подібною діяльністю займалися і інші військові формування того часу. Першу зафіксовану в історичних джерелах згадку про українських козаків датована 1489 роком. Згодом козацтво перетворилося на окремий соціальний стан. Передумови і причини виникнення українського козацтва. Українське козацтво сформувалось на території Дикого Поля, яка була розташована між Великим князівством Литовським, Королівством Польським, Кримським ханатом і Османською імперією. Основними передумовами появи козацтва були не лише військова справа та промисли, а й полювання, бджільництво та рибальство. Людей, які займалися цими промислами, називали уходниками, і вони стали одним із чинників формування козацтва. Поява перших козацьких січей. Спочатку уходники будували тимчасові поселення для зберігання продуктів і захисту від нападників. Ці поселення називали острогами, городками та станами. А з першої половини 80-х років XVI століття, коли поселення почали обносити укріпленнями, їх стали називати засіками. Поступово за ними закріпилася назва Січі. Більшість козацьких січей розташовувалася на Дніпровському низу. Козаки спочатку витіснили звідти кримсько-татарські ватаги, а потім повністю освоїли Великий Луг і Запорожжя.
Засіка – штучна перешкода з повалених дерев, улаштована з оборонною метою, табір оточений частоколом. Дніпровський низ – землі по обидва береги Дніпра, розташовані за його порогами. Перша Запорозька Січ, яка вважається прототипом пізніших січей, була заснована князем Дмитром Вишневецьким на острові Мала Хортиця у 1556 році. Причини виникнення козацтва: прагнення захистити свої землі від нападів кримських татар, можливість заробітку завдяки господарському освоєнню дикого поля, поява осіб і спільнот, незгодних зі своїм становищем, і прагнення змінити його. У першій половині XVI століття на Запорожжі виникли козацькі поселення – зимівники. Спершу так називали місця для утримання худоби взимку, а пізніше облаштовані тут зимові поселення. Із розвитком місцевого сільського господарства і промислів вони перетворилися на хутори, де застосовували найману працю незаможних козаків і селян. Дмитро Вишневецький був волинським магнатом і одним із перших лідерів українського козацтва. На початку 1550-х років, будучи черкаським і канівським старостою, він організував захист від нападів кримських татар. У 1555-1556 роках Вишневецький збудував замок на острові Мала Хортиця, який став прототипом Запорозької січі. На початку 1557 року цей замок витримав тривалу облогу, але восени того ж року князю довелося залишити острів. У 1563 році під час походу в Молдову Вишневецький потрапив у полон і був страчений у Стамбулі за відмову служити османам. Деякі дослідники вважають, що він є прообразом легендарного героя Байди з українських народних дум. Козакування як спосіб життя. Спочатку козакування означало мандрівку на Дніпровський низ для заробітку, а людей, які там робили, називали низовим козацтвом. Пізніше козаки почали протидіяти нападам татар на прикордонні землі, а їхню службу стали називати козацький хліб. Для організації походів обирали ватажків. Одним із таких був черкаський і канівський староста Остафій Дашкевич. Його часто називають одним із перших організаторів та кошових отаманів війська Запорізького. Деякі історики вважають його першим гетьманом українського козацтва. Він також пов'язаний з ідеєю створення укріпленої фортеці на понизі Дніпра, яка згодом була втілена Дмитром Вишневецьким у Запорозьку Січ.
Козацтво сформувало власну систему цінностей, що базувалася на принципах рівності, особистої свободи, відданості груповим інтересам та відчайдушній хоробрості. Умови життя в степах Дикого Поля були суворими, що вимагало неабиякої фізичної витривалості, здатності переносити холод, спеку та інші негаразди. Козаки жили в саморобних куренях. Одяг простих козаків виготовлявся з домотканного сукна і полотна. Вони носили довгі жупани, сорочки, широкі шаровари, які підперезували поясом, а також високу шапку – кучму. Козацька їжа була простою, але поживною. Вони готували саламаху, тетерю, щербу, вживали смажену дичину та в'ялену рибу. Військові походи поєднували із заняттям різними промислами. Побут та дозвілля. Військові походи козаки поєднували з приготуванням зброї, спорядження, їжі та запасів. У вільний час вони співали, грали на кобзі та танцювали. Повертаючись після походів, козацькі загони йшли на відпочинок додому, нападаючи на володіння османського султана і кримського хана. Козаки створювали політичні проблеми для влади Речі Посполитої. Через це старости південних районів Київського та Брацлавського воєводств були зобов'язані стримувати козаків, щоб не допускати їхніх самостійних походів на кримсько-татарське та турецьке володіння. Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною!